Вітаю, вельми шановне панство! На кінець-то мій комп'ютер уже в строю. Вже працює. Покажу вам, що я собі придбав і як воно виглядає. Думав, буде щось трошки інакше, щось трошки таке в свій корпус монтувати, але взяв я корпус такий фрактал з скляною тут дверкою, а з тої сторони глуха. Ось, з одної сторони йде така калене скло, ну, воно, в принципі, у всіх так зараз. А з другої сторони така глуха з наклеєною такою обезшумкою. Ну, тут та як агроволокно, а там м'якенька якась така шумопоглинаюча штука. Так, з цієї сторони все моє. SSD-шка одна. І тут один жорсткий диск, тут ще є місце на один. І там внизу ще два. Там на 2 терабайти, на 6 і цей на 4. І SSD-шка там така резервна, вінда стоїть на ній. Аби як часом що, то з неї запуститися. Можна було і швиденько щось зробити. Там на 60 ГБ воно невелика ємність. Все, шнури всі тут. Блок живлення мій Chieftec на 750. По-моєму, Goldwing чи який він там. Ну, крутий блок. Блок супер взагалі. Гарненький. З моєго тут відеокарта, старе охолодження водяне і пам'ять 4 планки. Ну і М2 там Evo 960 Pro на 512 МБ. Стоїть там мій вставлений. Там система на ньому. А ті жорсткі диски то такі накопичувальні. Так, що я взяв? Взяв материнку Asus Strix B550A Gaming. Ось така вона. Під AMD-шний, під Ryzen, під платформу AMD. Ryzen 9. Ну, брав, аби материнка була, вон, бачите, там я. <laughs> Я вам показую. Аби материнка була під DDR4 пам'ять, так як у мене було цих 4 планки, 32 ГБ, і зараз докупляти DDR5, ну, не бачив я в тому резону. Водяне охолодження Kraken на процесор, ось воно тут стоїть. І відеокарта у мене Gigabyte Aorus GeForce 1080 Ti. Старенька карточка, але актуальна на даний час. Теж на водяному охолодженні. У мене був тут колгосп зроблений, воно виведено було, радіатори вчеплені. Тож старий блок був. Радіатори були вчеплені на вулиці, так якби кришка не закривалася.
І тут я старий Кракен з процесора використав для відеокарти. Просто що зробив? Ось цей використав як помпу, як насос для циркуляції, циркуляційний. Більше тут воно нічого, ніяку функцію не виконує, тут тільки підключено як насос. Поставив нові вентилятори Фрактал, тут стояло 3 штуки, ні, 4 стояло в корпусі. Я їх зняв, радіатор той, що був. Шланг один розрізав, зробив послідовно, так якось воно вийшло, і пішла циркуляція на радіатор. Коротше, відеокарта більше 60 градусів не гріється, процесор я не міг нагріти більше 48, по-моєму. Ну, так якось так. Гарно. Сюди воно втягує, сюди втягує, туди видуває. Теж продуває, йде циркуляція. Ну отак, якось так. Я його витягнув звідти з тумбочки, аби вам показати. Зараз я його включу і подивимося. Дивіться, як воно дуже тихенько працює. Кнопки у корпусі ось тут і два USB. Я собі замовив USB хаб, аби на стіл вивести. Такий на 4 входи. Вон, поставимо його отак от і запускаємо. Дуже він тихесенько працює, практично навіть не чути. І ще класно це показує температуру процесора. От зараз 23, 24, зараз піде. Піде десь до 34, до 40. В середньому так, плюс-мінус 40 градусів воно працює. Включав CPU Burner програму. Ну все, він завантажився. Зараз ми подивимося, от він в холосту працює, ніякі програми не запущені, там автозапуску не дуже багато. Дивіться, за скільки він виключиться. Нажимаю кнопочку для завершення роботи. Чик, нажав. Пішло завершення роботи. Все, виключився. Там по секундах буде видно на відео, скільки там секунд. Тепер нажимаю. Ось пішло завантаження. Пікнув динамічок.
О, вінда задьоргана, вінда не переставлена. Вінда поставлена ще під i7, під Intel. Ну так. Так він грузиться, так він включається. Коротше, системником я задоволений. Трошки прийшлося позичити трошки пару гривень, але зато я маю на чому тепер працювати. І <laughs> того ящика мені вистачить 5 років, це мінімум. А далі буде видно. Монітор у мене BenQ 2K 27 дюймів. Ну, а це служить як відеонагляд тут. О, там все, тихий час зараз. І ось так він виглядає. Ну, дуже тихенько працює, ну дуже тихенько. Після того, що у мене був вертольота, цей дуже тихенько працює. Але прийшлося витягнути ось тут шухляду з всякими нужними вещами. І просто її засунув сюди. Зараз буду вам це відео монтувати. Буду монтувати відосик. Так, що тут у нас? А тут у нас... О, яка система, бачите? 28 градусів графічний, ну не нагрівається він сильно. Скільки ядрів, от який Ryzen 9 5950X 16 ядер, 32 потоки та як логічних процесора. Отаке о. Будемо зараз монтувати відосик. Отак. New sequence. Зараз матеріал сюди гружу, і ви будете бачити це відео. На цьому, панство, все. Буду закінчувати дане відео. З нетерпінням хочу вже показати його вам, аби ви подивилися на моє придбання, прокоментували обов'язково, як вам машина минулого у сьогоднішньому дні. Але працює шикарно. Для моїх потреб отако. Коментуйте, пишіть, підписуйтеся, ставте пальчики догори. Там є клієнт, який завжди ставить пальчик в долину. Став пальчик в долину, самий перший. І на цьому буду закінчувати. До нової, до скорої зустрічі. Бажаю вам всього того, чого ви бажаєте мені. Завжди залишайтеся людьми. Це ви повинні вже пам'ятати. До нової зустрічі.